Друзі, зараз ми подивимося невеличке відео, як правильно треба підбирати автомобіль. Абсолютно не треба ніякі кар-вертикали, ніякі служби не потрібні, щоб дивитися на його там пробіг і історію. Це перше. По-друге, не треба ні, ніякі підборщики, які невідомо там скільки тисяч гривень е, беруть за свої послуги. І також не треба на С Т О їхати. Зараз оцей от хлопчина, який там буде відео, він так і скаже, що С Т О коштує від п'ятисот там, до тисячі гривень. Нащо, якщо це можна зробити просто на майданчику? Єдина помилка, мені здається, цих людей, які там оглядали цей автомобіль Lexus G S за сім тисяч доларів, це було те, що вони робили це самі, а не в присутності менеджера. Тому що там він говорить в відео, менеджер сказав, я вам вижену машину, ви собі її оглядайте. А вони там познімали сідушки, подивилися, що там немає запобіжників, половини. Розумієте, ну реально дуже цікаве відео, подивіться, будь ласка.
А виходьте.
Хлопці, що ж, от скажіть мені, що ви тут робите?
Машину дивимося.
Ну, а чого ви не підійшли до менеджера, не спиталися, чи можна її оглянути? Ну, подивіться, що ви.
Тож ми поговорили з менеджером, нам її вигнав сюди менеджер.
Ну, ні, ні, хлопці, хлопці, ні, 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 хлопці, треба спочатку підійти до менеджера, сказати, ми хочемо її подивитися. Ви тут подоставали домкрати, ковр.
Чекай, ну чекай. Голубе, я тобі дзвонив, питав тебе, чи вона е, рідна вся. Насос.
Та я понімаю, ну, блядь, ну що це за сідушка на криші? Якісь домкрати подоставали.
Ну то гляну на скільки літрів бак машині.
Шнурки, прибори, ну це, це якийсь бред. Ви...
Подивилися, чи...
А, а цей, а насос топливний з Рено. Чого він з Рено?
Та без менеджера машина не оглядається.
То менеджер нам її вигнав сюди
Андрюха, блядь, ти на що
Я
показав.
дивився тут? Ну поясни.
обідав, я обідав, п'ять хвилин не було мене.
Ну такі обіди, ну подиви, блядь, що вони тут наробили.
Менеджер нам її сюди вигнав і сказав, хлопці, дивіться, ми дивимося адекватно авто.
Так не розбиратись.
Та не розбирати, блядь, ну...
Ні, то предохранителів нема, дивись, скільки нема предохранителів.
Де кліпси?
Та яка разниця, кліпси, куди ви...
Кліпси, кліпси де?
Хлопці, ця машина стоїть сім тисяч доларів.
Де кліпси?
Вони ж
Хлопці,
Бачите, друзі, е, паливний, е, паливний насос в баці стоїть від фірми Renault в Lexus. Уявляєте собі, як хлопці ці докопалися до такого. І потім там він далі скаже, що там рижики, і вони заклеєні чимось. Зараз дивимося другу серію.
ви на домкрати, блядь, а й ви не Лануса дивитесь, ви на домкрати, блядь, машину попіднімали весь пла...
три тисячі доларів. Подивилися, чи масло тече, чи є всі предохранителі на місці.
То є С Т О.
Ти казав, що сервіс.
Та огляд на С Т О в нас проходить, а не на...
То С Т О.
До С Т О там треба п'ятсот гривень заплатити, нема.
а не ви на... Ви на площадці розбираєте машину, блядь, якісь тут бички понакидали, всі пластик познімали, ну це
Це воно було за ту СТО, ти продаєш таку машину.
Де кліпси?
якийсь бред, блядь.
Кліпси де?
Хоч, пом... хоч би
Де кліпси? От ви розібрали, куди ви ці кліпси подівали? Мені зараз хто його має це все збирати?
хоч, хоч би помили би, які кліпси?
Ти десь, блядь, дивлюсь, вообще дивлюся, дорогу латав, прийшов машину оглядати.
Я не дорогу, я підборщик.
Та, та це тобі який підборщик, блядь?
Кліпси в карман засунув вже.
У мене кум дзвоника, під'їдемо, давай подивимося Lexus.
Ніхто кліпси не брав, Вась.
Нас так підбо...
Хлопці на площадці є Lexus.
Нас огляди так не відбуваються, хлопці.
Ну то як огляд не відбувається? Що це таке? Де предохранитель?
Нас огляди відбуваються на С Т О.
Де предохранитель?
Ви на площадці, блядь, сідушку на кришу
Покажи їм, що вона крашена. Що? Покажи, що крашена. Покажи.
Ми дивилися бак на скільки літрів.
положили і ще щось дока. Ну от ви подивіться, хлопці, ну, блядь, рішотка лопла, ну воно було, воно було все ціле.
Вона така була, ну. Вона така була, ну.
Покажи, що вона крашена, та машина.
Поламали кришку, хто, хто її буде за...
Дивись, дивись, три тисячі доларів.
А й ви не Лануса дивитесь, ви на домкрати, блядь,
Бачите, друзі, він каже, ти взагалі звідки? Дорогу латав, жилетку на себе накинув і прийшов тут <laughs> дивитися автомобіль Lexus за сім тисяч доларів. Розумієте, подивіться, ужас просто який, а не автомобіль. Але кажу, єдина проблема в них, що не було поряд менеджера. Треба було це все узгодити. Давайте ще третю частину додивимося.
Була добра, збирайте цю машину, щоб ми з вами, щоб ми з вами.
Ні, то давай, що збирайте, хлопці? Ви сказали, що це добра машина. Ми їхали до вас купляти добру машину.
То вона була добра, поки ви не приїхали, її не розібрали.
То де? Фара запотіла.
Подивись, ти,
Хлопці, вона стоїть сім тисяч доларів. Це не за півтори, не за п'ятсот доларів москвича я купляю.
ти казав, що панорама, то, то що балончиком покрасив, на що?
Це Lexus, блядь.
Андрюха, ти з ними по телефону спілкувався?
Так. Ну казав, що панорама.
Ну, яка панорама? Які панорами?
Так, Андрюх, Андрій, ми підійшли до вашого менеджера, він сказав, я вам вижену, оглядайте машину, бо я там
Яка панорама? Не...
Та
зайнятий.
Ну ми ж...
оглядаємо, а не розбираємо. Це різні речі.
Я обідав п'ять хвилин. п'ять хвилин мене не було.
Це різні речі. Ви розібрали машину, познімали сідушки,
Хлопці, ми прийшли дивитися машину.
Акумулятора нема.
понакидали, понакидали якихось домкратів. Нащо ви її взагалі на домкрат піднімали?
Багажник чого не відкривається? Не роби багажник.
На домкрат, на домкрат, на домкрат, бо порогів нема.
Бо ви посадили акумулятор.
Він казав, що нема ні рижика, нічого.
Та там пластикові пороги, яких порогів немає.
На фотографіях цього спойлера не було. А знаєш, що
Подивіться.
Ми ще дивилися, чи почіпники гудуть, чи не гудуть.
спойлер? Ми ж тобі дзвонили по-нормальному. Де спойлера ж не було на фотографії, бо там рижики наклеїли спойлера. На що цей спойлер було
Хлопці, це
Там не може бути
клеїти?
якийсь цирк, ну, ви чи машинами торгуєте, чи
ризиків.
Та ми торгуємо машинами, ну так огляди, огляди машин не відбуваються.
персиками на базарі. Ну, ми нормально приїхали, адекватно подивитися, гуде почіпник чи не гуде цей почіпник.
Не відбувається так, воно не працює. Ви приїхали на площадці, розібрали пів
А якщо гуде почіпники?
А я маю, ще, ще й на двох трубах, блядь.
машини і зараз щось ще доказуєте.
Я не знаю, то що.
Ну а хто, хто що має знати? Ну зараз цим що робити? Беріть, ставайте, значить, збирайте її. Ну, оцю, цю кришку хто буде купляти? Ви, пол- ви лопнула кришка, вона була ціла, вона не була.
Вона така була, на. Вона така була.
Поки ви не приїхали, поки ви не...
Предохранителі де? Ви казали, машина в доброму стані. Де предохранителі?
сімсот кілометрів їхати, то на що, на що тут їхати було?
Нема половини предохранителів. Ми виняли кришу.
Ну ви приїхали сімсот кілометрів, щоб розібрати нам машину на площадці.
Як вас звати? Як вас звати? Як вас звати?
Щоб купити добру в оригіналі.
Мене Денис звати.
Денис, ми зняли кришку, щоб подивитися, чи стакани не порвані. Вони три і п'ять. Ні, то давай, що?
Збирайте цю машину, щоб ми з вами.
Бачите, друзі, вони е, домкрат е, поставили, е, не спитавши, щоб перевірити, чи гуде подшипник, як він каже, чи не гуде. А домкрат то тут е, поріг пластиковий, і там, напевно, воно прогнуло їм. Ну, коротше, ужас якийсь. Треба ще два рази переслухати це, тому що дуже багато інформації і дуже цікаво. І, друзі, отак і треба підбирати автомобілі, бо зараз автомобілі це вже фактично ширпотреб, розумієте? Просто розхідний матеріал. Все, дякую за увагу, підписуйтесь на канал.